Самі найкращі моменти, коли з рідненькими зустрічаємось, посидимо, порозглядаємо фотокарточки, поспілкуємось. А спогадів скільки, і кожен про своє. Вже й позабувалося половину. І от зараз позгадував. Сьогодні знову приїхала тітонька, це двоюрідна сестра мами. І вона привезла сьогодні світлинки, да, ма?
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Приїхала опять сестричка, буде співати степом.
<laughs> Тільки не степом, бо будемо всі плакати. Вони вже роздивляються, то.
Так що він на це подивився? Да? Умнічка, стільки ти привезла, боже.
Этот.
Зараз я очки візьму, Люба.
Ото чи оце?
Оце Вовка. Оце Вовка, то, що приїжджали на Христину до Юри в Карачовку.
Очки, очки.
Тетя Любонька, привіт.
Ага.
Привіт. О, тільки ти мене не фотографіруй.
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні-ні.
Наташа на московську дивилась, каже, ой, і я дивлюся, і Люба співала, хто це така?
А я все дивлюся, де моя Маруся?
О, вона не, ліца не було там, так що не можеш ти переживати.
Там хоч би вона
Ого, яка пачка. Тьоть Люб, ну які ж можна хоч якусь показати? Може, десь ви молоденька, там гарненька.
Ось дівочок можна показати.
Та ні, я діточок не буду без
Боже.
А що?
А мою морду взагалі не.
дозвілу. Матусина сестричка двоюрідна, яка красунечка, друзі, як вони зачіски гарно робили.
Да. Так, а що я ще не бачила?
Сукні, які рубашечки.
Та зелена положи, та вже, мабуть, всі.
Оце тітонька моя, що приїхала.
Це да. Ой, вообще.
Ма, носочки де оті, що ти давала мені?
Ось
Открий біля табуретки тут і внизу там аж лежать.
Рідня, да? А, вони висипалися.
О, та ти їх набрала, а каже, мало.
Та це я не всі взяла. Оце ж як хрестили, помниш?
Мгм.
Хрестили.
Мгм. Каже, молоді такі всі красиві, йоханий бабай, що ми переводимося?
Диви, за двором нам простелили ту.
Так, куди мені ложить это? Давай.
Ось твоя одна фотографія.
Ма, а хто тобі сказав задом повернутися і йти?
Ну це вони йшли.
Ну, ми пішли в садок, а ззаді нас сфотографували.
А ви знали, що вас фотографують?
Ну, звісно. Ми пішли тут.
Тобто ви як модельки були, ви ходили, а вас з усіх сторон бігали з фотоапаратами.
Ну, да. Раніше фотоапарати.
А які були? Оці з підставкою? Бо татко говорив.
Оці просто фотоапарати, тоді ніхто не фотографував, нанімали, він один був у селі фотограф.
А, па, нагадай, будь ласка, коли ти був маленьким, у вас був фотоапарат на три ноги стояв, і ти там якесь скло дістав рожеве, це правда? А навіщо ти дістав?
Там він же ж був этот, роздвижний.
Да.
Не знаю, де батя його взяв. Вот. Це ще батя
Так це ваш був, не чужий?
наш, да.
А,
Він ото роздвигаєш його, резкость наводиш,
А хто це?
я.
а зверху цвітне стеклишко
А, <laughs> Галенька.
Да.
стояло. Ну і
А скільки тобі рочків було? Зовсім маленький?
Та зовсім маленький нельзя сказати, тому що я те стеклишко відкрутив,
Ой, яка красива, глянь, яка красива.
Це в садіку робила,
а значить вже ж сила в руках була. От.
І де ти його дів?
А?
Де ти його дів? А, на сонце, да.
Де я його дів? То, напевно, ж викинув.
А татко шукав скло?
Татко шукав, знаєш що?
Реміняку. А, щоб облупити.
Ні. У баті був велосипед.
щоб облупити.
І батя сидів там, його складав, тому що йому треба було їздити там по ділам.
Да.
Нужен був велосипед.
Так, а ну, Любочка.
А я підійшов і шарики поковтав. <laughs>
Та ці ти, мабуть, бачила, що із моря, мабуть.
А воно ж раніше не
А, з моря там багато.
Да, багато.
так то просто було шарики ці знайти.
Да.
Зараз магазин пішов і купив, а тоді ні,
Це ж твої.
А ну, да, щас гляну.
треба тільки этот, як, достать треба,
Одну.
Да.
достать.
І
Ой, да, я,
І
що тобі сказав?
наверное.
він заставив матір дежурити,
А це теж з санаторію.
Ну, твої, да?
Ага.
як я в туалет ходив.
Що, серйозно?
І ото я як навернув, вона рила, шукала. Мати каже, а я всі знайшла.
Ой, а Олексій твою вуха запихав у ніс шарики.
Друзі, це правда. Да? Ну, бувало таке. А діставали лікарі?
Ну, конечно.
Самі, ну, неможливо дістати, якщо дитина запхнула глибоко в нос.
Квасолину запхав, аж проростала.
О, ух ти!
Угу, да.
А відразу не помітила, да, тьоть Люб?
Ну, да.
Ото так, друзі, квасолинка проросла, відразу не помітила.
Угу.
Ну, дитина бігає, це ж.
Ну, у мене таких фотографій немає, таких альбомів, а то таке.
А яка різниця? В нас є і в альбомах, а є просто ось отак купкою лежать. Воно альбоми багато місця займають. Я з ним
Да.
Віркин син?
працювала на реалі.
Да.
Ага.
Да, він на реалі робив.
А, Вовка на реалі.
Ага.
Хороший чоловік.
Хороший, ну.
Він мене обучав і захищав, і допомагав. Там я як за кам'яною горою була.
Да, він так. Це він один був такий.
Да.
Один, а ті два як тумаки.
Ні, там і Славік хороший, ну там всі
Оце він
Ну, оце вони обидві.
були компанії.
прийде, проситься, на це саме не буду. Не буду і А,
Льонька солдат. А він що, сержантом був?
не знаю. Да.
Ілі... Да? Значить, не такий він уже глупий був.
А хто це Льоня?
А
Та алкоголік же.
Та там усі були не глупі, тільки водка.
зняв еті погони і зовсім другим чоловіком став.
Я не вшила.
Плаче, ну не серйозно вона.
Це вже училася, це в першому класі.
Рот розкрить, драться.
Мені здається, вона просто хотіла віршик розповісти. А вони всі
Та ні, там тільки два фотографії.
гарні парубки, да, пап?
Мішка.
Угу.
А це весіля Міша, да?
Да.
Угу. Готують смачну страву для людей.
Отож.
Ось тітонька моя.
Оце одна була на доски почёта.
Боже, яка красива, Люда, вообще.
Та ще зараз приїхала.
Караул.
А это саме.
Молодесенькі.
Ото вже усі пофотографірувалися. Заходить, а там стояла клуня з сіном. Заходить і туди бутилочку Дінаші заховає, а мати вікно дивиться. Вот. Все, приходить такий, все. Тільки він поїв ліг, мати пішла, раз забрала і на розтірку ноги розтирала. А ото ж теж камсу, так як і ти кажеш, камса та плеската, знаєш, по скільки вона копійок була? Дінаша і з головками, з усім.
Да,
І
Ішло діло.
після
Вони.
смачно.
Дінашки як вип'єш, тоді все йде. Якщо трішки землі туди додати, пойдет. А чо? В землі теж мінерали є.
Це як вагітні крейду їдять.
О, була тітка Марія, це моєї бабусі сестра.
Ага. Ага.
Ну, вона теж мені бабуся, ну так, як всі її звали тьотєю, то і я ж послухав тьотю, а потім уже як підріс, я зрозумів, що вона моя двоюрідна бабуся.
Да.
От.
А.
Так ця бабуся, значить, ви знаєте, сама вкусна земля це отам під лісом, на Старовірівку, як іти із караваном. Не отой ліс, а ось оцей ліс.
Жирненька.
Оце там сама вкусна земля. Вона потроху землю употребляла, а крейду так з рук не випускала.
Та те, що кальцію не вистачало людині.
А?
Кальцію, да, не вистачало?
Ну, хто його знає, от, ну раніше.
Кальцію.
Ну, ходив такий года, наверно, 3. А раніше це ще же плиткою пообкладав, а раніше ж комін був. І він, значить, підійде отак, лискаєш крейду, я примазую.
Да.
От.
Да.
У одній хаті комін, у другій плита. Прийду, поки тут помажу, він там вигризе. Та вигризе до кирпича.
Угу.
Вигризе.
Ну, у нас був Юра, ото Люцькан, і Алла.
Хотілося, я не знаю чому.
Так я не спомню, хто з них.
З'їв хату.
Хата, раніше ж мазали хату.
Мазанки, да.
От. І ото підійде сперва этот, а потім і ото дивишся, там дирочка, там дирочка.
Ковирь, ковирь.
Так слухай, що, і він, значить, так їв землю.
Боже, дітям потрібен кальцій.
Спочатку крейда, ну, кусок такої крейди більше, ніж оте відро з те саме. Це він з'їв. Ото возьму, наб'ю, положу, воно посохне. Спочатку він їв крейду, а потім глину.
Да.
А потім остановився желудок. Глину, землю.
Угу.
Остановився желудок, ну що, повезли, я її привезла в водолагу, я знаю, 1 чи 9 мая, мабуть, 9 мая було. Врач каже, що, нажрався? Ну все, і клізми йому масляні ставили, і все. Коротше, виписали, дали направлення на Харків.
От то йо. Раз зайде, значить, не хватає железа.
Поїхала.
І, значить, що нужно? Говяже м'ясо і яблука.
А,
Так тоді ж говядина була, не та, що зараз.
Да.
ну.
О.
Це просто не вистачає вітамінів, мікроелементів, і то починається у дітей.
І ото,
А мені в дитинстві, пригадую, кукурузу весь час хотілося і пшеничну кашу. Я не знаю, як бачила пшеницю, як мама, раніше ж вона класна, розсипчата, масло як добавлять. Ну наскільки смачна, і от чомусь мама не любила і майже ніколи не варила. І ото як звари коли-неколи, я прямо так давлюся, а воно ж там кальцій, мабуть, любила.
ну от дивися, в мене гемоглобін був 50.
Ага.
Мені хотілося чорного хліба.
А, угу.
Мені нічого, от їдемо в вагоні, коли брала я пирожки, а то чорний хліб.
Отак от, друзі.
Дівчата пирожки беруть, а я витягую хлібину чорного одламую і їм.
І їсте, да.
Що таке? Во? Так я і ночі, і він не повишався, я не знаю, що воно робилося.
І повишається гемоглобін, до речі. Не повишав, да?
У мене в кожному кармані був кусок чорного хліба. Чорний хліб, я й ночі встала, мені хотілося чорного хліба, все.
Угу.
А потім же ж ото по той гемоглобін. А оце останнє время вже гемоглобін був 92, вже чорного не, білий. Як напала на сухарі,
Білий хоч. Тьоть Люб, а коли ходили за Леною, за Юрою, не пам'ятаєте, що вам дуже хотілося? От кожній вагітній щось.
За Юрою, за Юрою огірки солоні.
Да. Солоне, сладке. Тільки солоне, да?
Солоні огірки, знаю, садили картошку.
Угу.
Яка там картошка, а мені хочеться огірка солоного.
Огірка солоного.
Ну, в общем, я кажу, в туалет побігла. Побігла, а там старий погріб. Я вскочила в той погріб по драбині з пузом.
Да.
Полізла, полізла до діжки. Їла, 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 а Микола ждав, ждав, мене нема. Лізу, лізу, і огірки отак держу ще, і з погреба лізу, жую і огірки держу. Ну, посміялися, кончилися огірки. Кончилися огірки. Ну, давай же ж до тьоті Дусі, до тьоті Шури, давай по огірки.
Це біда.
Ну, там я не їла. Там наскільки вони гірки були перчені.
А, да, вони любили готувати гарно.
Ото вже охота відпала. А за Леною конхвети.
Конфетки, да? А в мене горішки в шоколаді продавались в кульках. Все, я не могла без них. У мене все слабкість, руки тремтять, тільки потрібно це зранку їду на роботу і відразу горішки шоколадних.
Ну, то ж бачите. Ну, бачите, тоді.
<laughs> Кожному своє, друзі, хочеться.
Щас, Віра, вам доступно все, а ми оцього нічого не бачили.
Да, да, да,
Ото бачила карточки, за всю мою жизнь дві карточки, а свадьби третя.
да, да, да.
Ото все, ні за що було.
Це Ленина.
Ні, це Юрина, Даша.
Юра, ну що попало?
Да, що це ж бачиш, зуби як то, ще ж з брекерами ходять.
Заплутався зовсім, да, па?
Ну, оце ж, бачиш,
Так вони всі симпатичні, всі один на одного похожі,
Ну, обоє. Це ж у перший клас. О, як
Оце
маленькі.
придивитися.
Юрина і оце Юрина, да?
Да.
не бачила таке. Тетя Маріта, дядь Валя.
Матусин братик
Боже.
одружується.
Як я завжди їх ждала, як приходили до матері. Вона так завжди з гостинцями приходила.
Молодесенький зовсім.
І так
А це ж ті Віра,
А оце брати, да?
А це не Володя.
Да.
Диви, як похожі.
Володя, оце ж Віра сестра, це чоловік, це старший пацан.
Оце мати, а оце батько.
на лінійки. Він робив же ж в колхозі, в нього лінійка була, чи бригадіром він був.
От тут я нікого не знаю вже.
І ото ті приїжджають, і ці. Оце ми так ждемо цих родичів, завжди приходять. Надо ж така парочка.
А що це за сооруження?
Та то він десь на віддихав.
Дівчата.
Заморився, віддихав. Десь їде.
Оце хоч раз на Віталіка глянув повен рост.
Боже, як повиростають, Люба.
Да, это самое, то ж Віталік і Лена, і Алінка.
Боже, як повиростають, представ.
А дівчинка, що це за дівчинка?
Ну, то ж їхня доця.
А, це этот.
Оце ж, бачиш, Лена плаття шила.
Да, Лена вообще.
Плаття ці шила і на Новий год шила.
Що торти, що плаття, ну яка вона рукодільниця вообще. Ну оце як подивляться, повиростають.
Тьоть Люб, а хто вам дядь Вова?
Дядь Вова, племінник то дідів, дідової сестри син. А це Юрина свадьба, одна фотографія.
А, бачиш, уже розпізнаєш, де чия дівчинка.
Красиво.
А чому в усіх дівчатка? Хлопчики в кого були?
Ну, разні.
Бач, медсестри будущі.
Да. А ось україночка.
Те за жопу
Жовто-блакитні.
Да.
схватило, те за щоку схватило.
Купасики.
Я щоб не взяла такий м'якенький, щоб не розсипалося.
Красиве.
Ну да.
А в памперсі воно ж мокре буде.
Та ножки по это саме. Помочи.
Купають же ж.
Да, це ж церкви там чи десь, де ви там фотографувалися. Як робила, ну, а это саме, рука не дає.
Ой.
Це краняка, да? Боже мой.
Да. Я колись на стрілу.
Це тільки знають, як хто Вовка Сурга який, та то, що на крану на здоровому їздив, отак знають.
Усі так говорять, да, крановщик Володя Кузьмич.
Там этот, це КрАЗ, а там іще більше є, я робив на ньому.
І всі знають.
Като.
Като, да. Па носа відрізала на като чи на крані?
На като. Тільки носа не відрізало, а перерубало.
На като. Ну, перерубало, на шкірочки висів.
Його пришили, і зараз я з носом ходив. Мені ж тут перерубало.
Скло упало і відрізало.
О.
І...
Не скло впало, а я впав на щось. Ну там секунди этот, нічого не помню.
А.
Угу. А потім...
О, оце Вітя із Наташею, да?
Да, ото молоденькі Вітя і Наташа.
А.
Ох, як на свадьбі Валерка, як Сашко женився. А я циганувала, так як це саме, як надавила його, штурнула, сіла зверху і по карманах. А він каже, та остав хоч трохи. Каже, та я добавлю, ти що, хай фотографіруй. Ну він не помне, а я це. Принесли, коляски нема, на столі поставили. Отак, о, точно такого розміру два ящички, як оце, о, отакі за той, як оце столик. І на столі стоять, і ото їх так. Коротше, а потім вже Сашко коляску купив, так вона.
Подруга твоя, як вона зараз, ма, пожива? Нормально? Тьоть Галя?
Та син п'є із сином
Да, воює.
А це,
воює. Давно дзвонила, треба позвонити.
Позвони, хоч поговори з нею, бо 100 років уже не зв'язку.
ну, красота, красота, що там казати?
Вона раніше дзвонила часто, а це щось не дзвонить.
Ну ти позвони, бо шкода.
Треба позвонити їй ось у мої.
А чого в нас немає такої фотокартки?
Вона на Шуру похожа.
Ти як...
Ну, конечно, там і Шура є.
Да, дуже схожа. Яка гарнюня.
О,
А що то у тебе за таблиця множення
такі цвіти.
Де?
на конверті?
А, та це ж ті конверти, що підсчитані наскільки це саме. Грошиків треба віддати.
Кому?
Ну, за фотографії, це ж конверти фотографії.
А, це за
Угу.
А в тебе длинне плаття було, е?
фотографію.
Да, а туфлі твої.
Підійшли, е? Білі тоді.
Підійшли, давили, правда, ну підійшли.
Давай.
Підійшли, ну давили, да, тітя?
Ну, в общем, время йде.
Друзі, по 10-му колі.
Дівчата, може, отак, нема нічого, все. Це ти ж, так?
Да. Ні, це Анічка.
А, нема нічого.
Мамуль.
З ким це ти танцюєш? О.
Лена, здравствуй, кажи. Та, є, я тобі не позвонила, вчора хотіла позвонити, я знаю, що ти вчора ж на ніч. І не виносив у підвал, і вилила і фляжки, стоїть у коридорчику, я дома, Лена.
Ага, скільки тобі грошей?
Получається, це по 50 літрів, а ми брали по 45, мабуть, це чепуха, що він каже, брат, ми те добавили, воно зараз все подорожало. 4 літри я літру собі оставила, по 2 літри вам ото вилила. І хороша верхню вилила, ні сівша, нічого.
У ЗАГС ідуть просто я не знаю, як відтіля приходять, як наче роги виставлять.
Це ужасно.
Я не пам'ятаю, я була на свадьбі на твоїй.
Представляю.
Ну, наверно ж було.
Ну, я не пам'ятаю.
Я нічого теж не помню.
А за що ви балакаєте?
Зовсім, зовсім. Ми були в Люби на свадьбі, за що балакаємо?
Може, у Любе?
Да.
Ніхто не помне.
Не пам'ятаю, ні ЗАГСа, нічого да, не пам'ятаю.
Ну, розписувались в водолазі.
Як моя, я пам'ятаю, як ми по селу ходили з шишками, приглашали.
А, да.
Ой, яке було время. Щас би Люба, наче позорився.
Обсміяли.
А взагалі я теж не пам'ятаю, був чи не був.
Ну,
Позорив.
Нас же розписували водолази у клубі.
Позорились би. Ти що, вінок з лентами і шишки по селу пішли, і всі ж. Ой, я взагалі не знаю. Якби зараз пішов, так, мабуть, сміялись би.
Стида б набрались би.
Кошмар. Стида б набралися.
Ой, нас якраз тут розписували чотири пари. В общем, із Харкова буде комісія, як водолази реєструють в районі молодіж. І оце сидю з ними, ігрушки викидаю.
А це що, кучерявіше, а ця не?
Да.
Да?
Ну, того мого пуза немає. Ну що, ну.
А тут ось уже не засібається рубашка.
Прицепила, що ну пузо велике, ну
Ти розумієш,
Сидіте.
велике пузо.
він їсть.
Він із кресла не...
Такий організм, нет, щоб сюди піти, так воно в живіт іде.
Він з кресла ж не вилазить.
Ага, нещасний чоловік. Волосся росте, ногті росте, одно тут тільки не росте.
Да, ти
Пройшло время скільки, я пам'ятаю, де мене фотографували. Диви, які черевички подрані, ножки кривоногі.
представляєш, вона помне.
І ботинки кофейного цвіту були, такий какао з молоком.
Капець.
Біля углу хати.
Ну така в тебе, ма, похожа є.
Похоже, тому що раніше ж ті кучки були, і пальто в мене так є, платки.
Да. І сапожки, і так з кимось ти
Да.
Ну
стояла точно так.
Да.
тоді ж мода була така.
О, в мене є отака фотографія, тіть Любина.
Яка?
І в нас, по-моєму, є така, да.
Отака, да.
То вона одна по житті, більше нема.
Є.
Нет, ви подарили нам усім по одній, поэтому у вас одна.
Ех, дядько Роман.
А.
Все я до нього в гості їхав. Як їду, или бутилочку у бабушки возьму, или чекушечку возьму. І ото я як приїжджаю,
Ну. А.
А чого ти до нього їздив, па? Що за справа? Ти ж молодший був.
а з оцією стрюкувався, а до цієї в гості їздив.
Да.
А, так ти до мами, а не до нього.
Ну, вмісті з нею. Ні, так я ж потім на Яретівку з нею їхав до
До Люби ж приїжджає.
А, ну забрав, да.
дядька Романа. І оце ж теж брат.
Да, Міша. Вона все
Таке
Купать
ще.
більше.
ребенка буду я, а там он петь колыбельные буду я.
У загорожу поставили.
Найкращі моменти, коли з рідненькими зустрічаємось, посидимо, порозглядаємо фотокарточки, поспілкуємось. А спогадів скільки, і кожен про своє. Вже й позабувалося половину. І от зараз позгадували. Треба почастіше, да, тьоть Люб, так збиратися.
О! Хе-хе. Катають цигани, катають.
Тепер у мене дома. Да, то ж катають, на цеглини посадили, воно боляче, мама пищить, я не можу, мені боляче.
А що ти розказуєш?
А.
Весілля й на возик цеглин криво наклали й посадили, ковдрочкою накрили. А везли ж, ти уявляєш, як везли? Там скорость, мабуть, 700 лошадиних сил.
Ну да.
<laughs> Це зараз такі є по авто.
Да-да.
Порозбивали батькам моїм всі органи.
То в бруді скупали, то ще десь.
Ой, а нас у річку возили.
І що, у річку окунули?
А ти не той, не була?
Ні, я на річку не поїхала, не було тоді, не бачила.
А, там ніхто не спрашував, кинули, я просилася, ви мене хоч не кидайте, бо я і так ногами не ходю. Нічого, каже, ми тебе з краєчку.
А це ж літом було, да? Це ж не зима.
Ну да.
Ото раніше так весілля гуляли.
То в сентябрі місяці.
Наскільки весело, по два, по три дня гульбанили.
О, Раєчка торт несе.
І ями копали, і водою заливали, і землі підсипали, і бруд розколочували, і батьків туди окунали. Я не знаю, що це було за традиції, тьоть Люб. Так придумали хто що. Чим більше познущаються над батьками, мабуть, тим,
І тоді лучше були, і свадьби лучше були, і все це було.
ну, весело було так.
Ой.
І зараз непогано, так же ж в кафе. Ну, їм то веселіше.
А зараз дурного багато.
Ну, можливо, ну.
Сейчас невозможно. И мне сейчас хуже нравится. Конечно, наряди, оце все.
Рядно як стелили, гроші кидали, збирали.
Ну, знаєш, як
Да-да.
раніше сватали. От прийшли сватати дівчину.
Да.
Мати плаче, міняється хлібом. І каже, прийшла ж якби свекруха, даю тобі, свахо, калач, та за дочкою не плач. А вона й відповідає, я теж даю вам, свахо, хлібину, не обіжайте та й прийміть за рідну дитину.
Класно вообще, які гарні слова.
Отож. А щас що? Що щас?
У нас є сінце, вот, і нам треба коровку.
Нічого.
А я чув, що у вас є коровка. Це на Ну це смотря хто пішов этот,
А що, коровки ж коровки.
Ну да.
сватати, є же ж мужики такі, що это.
Балакучі, да?
Язикаті?
Язикоті.
Ой. А до нас прийшли свататься. Знаєш, що приходив? Дядя Міша Красний.
Ага.
Ти мене не Вечором пузаті, лисі, здорові.
Ні-ні-ні, я себе.
Вони ж обоє здорові. І кажуть, ну, сіли там за стіл, а тепер кажуть, підіть водички принесіть. А ну то, що вони голуб бурчить та бурчить, що вони там розказували, я ж у хаті була. А я кажу, та я тільки що принесла, беріть, пийте. Ну, а це ж, каже, обичай такий. Хто то там комін ковиряв, ну я не ковиряла.
Да, такі традиції були цікаві в Україні.
З дядькою Мішею ми піддержували дружеські контакти.
Ми будемо їх берегти.
Я тоді кончив училище, я став шофером і в колхозі робив. І він ото мене побачив: "Володя, заїдь до мене, я тобі там кое-що з інструмента дам". Заїхав до нього, а він там ключики в нас обирав, де він їх узяв, не тот. А потім ми зустрілись у поїзді.
Вот. <laughs> Ну, в поїзді він молодець. Він як додому доїжджав, вони повинні були покушати. І що в них этот? Я на їхній стіл, я як гляну на їхній стіл, в мене слина, я як починаю балакати, я булькотю.
Дінаша, сало,
<laughs> Тому що в них камси там було, така куча, от, хліб.
камса і дінатура.
А щоб випити, вони дінашечку пили.
Да.
А що це дінашечка?
Синє таке, що ото черега зараз.
Примуса розтопляте, воно з спирту зроблене.
Фіолетового цвіту.
Да, воно чорнильне таке.
Як нікуди не можна в гості йти, ну прийшли ж вони до нас. А тут якраз у ноябрі місяці, по-моєму, приїжджали, чи в октябрі, що сніг починався, а дома була прип'ята корова. А тетя Катя, вона ж одергувала його, типа, не пише. Ну, піддали хорошо, каже, у вас лучше, ніж у нас.
А що, більш ніколи в зоопарку не були?
А що ти думала, так як ви зараз їздите?
Да.
Ага. Щас. Така я була, сиділа за двором, ішов старець. Ішов старець, просив хліб. А в цьому платячку як прилипла, батько калідор покрасив, а я прилипла спиною.
А.
Ішов старець, а я сидів за двором. А чого сиділа за двором? До баби Ворожки несли дітей маленьких. Я ото на лавочці сидю, присів на лавочки і взяв мене на
Дід.
А, оцю можна
руки, ну і мати ж вийшла, о, винесла йому там кусок хліба. Вот, а это самое, взяв мене на руки і чукикає і каже:
А, це
Це їхнє.
на заборі птичка сидела, веселую песенку пела.
може, тут осталося, може, ці старі, наверно.
Ты купи мне, мама, новые ботинки, я станцую танец
Вже нема їх, наверно.
Я
А я цю
кабардинки.
тут нікого немає.
засняла, я засняла.
Это умру не забуду.
Угу.
Викинула все.
Щоб крейди з глиною не хотілося, виписували алое з железом.
Ну, в мене вже сил не було. Так він що? А я йому і перцем сипала, і горчицею мазала.
Угу.
Бросе, кричить, упаде на весь рот їв землю.
Угу.
А потім все, вже мені і плачу, і що я роблю? Ну що? Ну, п'ять желудок сам. А потім я кажу, я тебе з дому вижену. Взяла, значить, торбинку, положила туди кусок хліба, беру його за руку, виводю за двір і кажу, воно впирається, плаче.
Да.
Кажу, йди, ти мені не нужен. Ти не слухаєш, не нужен.
Угу.
А отам із яру отам ішов такий, ну, наш годів мужик. Хлопчик, чого ти плачеш? Мамка з дому виганяє. А що ж таке? Я землю їм. А він тоді остановився, ну, бурільщики були хлопці. Він каже, отаке в мене було.
В усіх, мабуть, раніше.
Отаке в мене було, каже, нічого ви не зробите. Це зовсім друге. Понятно? Зарядка — це зовсім друге, нею треба займатися. Ну, спину.
А я в 5:30 курочок відкриваю.
Ні, світ включай.
А я 3:30 розкриваю, у 2:30.
А так у 3:30 я то само по я то ходю, як пожарник, бля.
Поливаю мамині квіти. Ну, не дарма ж ти
Ну, я теж.
А
пожарник.
Ой.
і по полу пішли, это, а ця мене сношає, що те, это. Та я й сам не радий, бля.
Ну, понятно.
Знайшла.
Я сейчас найду, Вова.
А.
Вона є.
Так, Іра, я ж без очков не бачу. Дай мені очки.